Великдень – це одне з найдавніших християнських свят. Цього дня віруючі згадують про чудове Воскресіння Ісуса Христа, яке сталося через 3 дні після того, як його розіп'яли на хресті. Свято символізує перемогу життя над смертю, святості над гріхом. Великдень завжди відзначається у неділю, оскільки саме в останній день тижня воскрес Христос.
У цю неділю ми будемо святкувати Христову Воскресіння, Пасху, Великодень. І знову ж таки, на жаль, це ще ми не досягли перемоги, як досяг Христос. Тому знову в час війни ми святкуємо Пасху і молимо Господа, щоб як Він переміг смерть, так і нам перемогти ту смерть, яку несе ворог на нашій країні, вбиваючи українців. Тому в цей день, ну, звісно, бажано б прийти до церкви,
Олександр Солдатенко закликає вірян, які бажають прийти до церкви, не забувати про безпекову ситуацію.
щоб мали якийсь часовий таймінг. Якщо ви хочете прийти, то щоб не скупчувалися, прийшли одні люди освятили, прийшли другі освятили, чи якось на такому розстоянні, щоб не створювати, подбати про свою безпеку. Це, звісно, що це першочергове.
Заборони на Великдень такі ж, як і на будь-яке інше велике церковне свято. У Воскресіння Христове не варто робити наступне.
Звісно, забороняється сваритися. Забороняється сваритися, забороняється дратися, забороняється, ну, робити. Якщо по можливості відкласти всі хатні справи, огородні справи.
У ранок Великодня українці відвідують богослужіння. До храму приносять кошики з продуктами, крашенками та пасками. Освячену їжу ставлять на стіл та запрошують усю родину, аби відсвяткувати Великдень.
Все вже після того, піст закінчиться, можна вживати все, що люди приготували, все, що їхнє серце обмежувало, чого вони відмовилися заради Христа, заради посту.
Пан Олександр розповів, о котрій годині розпочнеться богослужіння та освячення кошиків.
Того, щоб зустріти Пасху Христову, для того, щоб разом соборно воскликнути «Христос Воскрес». З 7 десь до 8:30 буде богослужіння. Ось, а з 8:30 десь, ну, я думаю, до 11 ми будемо тут, до 10:30, до 11 будемо тут чекати людей на освячення кошиків. Ось, тому всіх будемо раді бачити і запрошуємо на богослужіння.
З Великоднем, світлим християнським святом. Чудо Христового Воскресіння об'єднує всіх нас вірою у перемогу світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Колектив телебачення «Капрі» щиро бажає, аби цей Великдень приніс мирне небо та добробут у кожну українську родину.